Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. До вашої уваги рубрика ТОП-5, 22-й випуск. Підсумуємо попередні футбольні вихідні, відзначаємо класні матчі. Сьогодні, до речі, деякі матчі будуть, за підсумками яких визначилася доля команд уже на наступний сезон. Тож, якщо цікаво, дивіться відео до кінця. Відкриває сьогодні наш рейтинг на п'ятій сходинці Роберт Левандовський. Відзначається він хет-триком в матчі своєї Барселони проти Валенсії в рамках 33-го туру чемпіонату Іспанії. Каталонці здобувають впевнену перемогу 4-2, але перемогу вольову, тому що команда перший тайм програла. Незважаючи на те, що відкрили рахунок саме каталонці, на 22-й хвилині забиває Фермін Лопес, потім два голи від Валенсії після помилки Тер Штегена. На 27-й хвилині забиває Дуро, ну а на 38-й пенальті реалізує Пепелу. Один з цікавих та вирішальних моментів відбувся на четвертій компенсованій хвилині до першого тайму, тому що пряму червону картку отримує голкіпер Валенсії Мамардашвілі за гру рукою за межами штрафної. До речі, для нього ця червона картка стає першою в кар'єрі. Відповідно, в другому таймі Барса грала в більшості, ну і тут феєрив Левандовський. Спочатку на 49-й хвилині ударом головою після подачі з кутового, щоправда, наступного голу довелося чекати аж до 82-ї хвилини, знову забиває головою Левандовський, цього разу грає на добиванні. Ну а на третій компенсованій прямим ударом зі штрафного 4-2 за Барселоною. І хоча, як і раніше, Барса на мінус 11 балів від Реала, але залишається на даний момент ще діючим чемпіоном. А от в особистому заліку Левандовський 16 голів відтепер має, суттєво скоротив відстань від лідера Артема Довбика. 3 голи між ними. Грати, нагадаю, ще 5 турів. Хто зна, можливо, поляк побореться за перше місце в списку кращих бомбардирів чемпіонату Іспанії. Далі у нас Бундесліга, на четвертій сходинці розбірки за Лігу чемпіонів. Лейпциг проти Борусії Дортмунд. Четверта команда проти п'ятої, між якими 2 бали різниці було. Звичайно ж, Дортмунду бажано було не програвати цей поєдинок, саме тому команда розпочала активніше і відкрила рахунок уже на 20-й хвилині зусиллями Джейдона Санчо. Англієць класно пробиває в дальню дев'ятку. Щоправда, лише 3 хвилини лідирували гості, тому що на 23-й свій черговий гол забиває Опенда. А на компенсованих секундах уже першого тайму господарі виходять навіть вперед. Класно на добиванні діє Шешко. 2-1 після першого тайму. А не встиг розпочатися другий, як Дортмунд уже горів 1-3, тому що на 46-й хвилині за Лейпциг забиває Сімакан. Відповідно, гості змушені були великими силами після цього йти вперед і наражалися на контратаки. А у Лейпцига вони дуже швидкісні і дуже небезпечні, одна з яких, а саме на 80-й хвилині, закінчується голом Баумгартнера. 4-1 все-таки закінчилося, 5 балів переваги відтепер у Лейпцига над Боруссією. Є великі шанси на те, що Дортмунда в наступному сезоні в Лізі чемпіонів не буде. Хіба що, якщо виграє цьогорічню Лігу чемпіонів.
На третій сходинці ще одна гра німецької бундесліги, звичайно ж, за участю цього разу леверкузенського Байера, уже цьогорічнього чемпіона Німеччини. Грали вдома проти Штутгарта, команди, яка веде боротьбу за зону Ліги чемпіонів. Леверкузен не може останнім часом без камбеку та неймовірного валідолу. Програвали по ходу 0-2, але змогли врятуватися 2-2 та продовжити свою безпрограшну серію. Голу довелося чекати аж до 47-ї хвилини, коли забиває Фюріх, класно діючи на добивання. А на 56-й забиває Ундав. Щоправда, як на мене, там було порушення правил, але арбітр гол таки зарахував. Камбек розпочався на 61-й, забиває Адлі, показуємо «давай, давай, біжимо, відіграємось» і відігралися. В цьому сезоні, нагадую, Байер багато голів забив в компенсований час, і це, звичайно ж, їх надихає, вони в це вірять. І в цьому матчі забивають на 90 плюс 6. Це, до речі, при 5 компенсованих хвилинах. Штрафний у Байера, подачі в штрафний майданчик Штутгарта, там повний хаос, і першим на м'ячі опиняється Андріх 2-2. Реакція головного тренера ліверкузенської команди Хабі Алонсо просто-напросто красномовна. Як і раніше, без поразок в чемпіонаті і без поразок по сезону. В чемпіонаті залишається протриматись лише 3 матчі. На другій сходинці біль, розпач та туманне майбутнє, тому що стали відомі перші команди, які достроково вилітають з вищих дивізіонів своїх ліг. Розпочнемо з англійської прем'єр-ліги, 35-й тур, ну і спрогнозовано, що першою командою вилітає Шеффілд Юнайтед. Грали на виїзді проти Ньюкасла і поступилися розгромно 1-5. Хоча першими відкрили рахунок, на 5-й хвилині забиває Ахмед Ходжич і навіть протримались, можна сказати, перший тайм, тому що за перші 45 пропустили лише один гол від Ісака. Ну а в другому, на жаль, посипалися. Ще 4 голи. Разок забиває Ісак, також по голу Гімараєш та Вілсон та автогол Осборна. Якщо ще пригадати гру першого кола 8-0, коли, я думаю, всім стало зрозуміло, що так, клас Шеффілда все ж таки набагато нижче за АПЛ, то повне фіаско Шеффілда в двоматчевому протистоянні з Ньюкаслом. За 3 тури до завершення Шеффілд на 10 балів відстає від рятівної сходинки. Відповідно, залишається лише 3 тури понасолоджуватись АПЛ, а в наступному сезоні уже Чемпіоншип. Ще цілих 5 турів вищим дивізіоном чемпіонату Іспанії буде насолоджуватися Альмерія, але на цьому все, тому що, поступившись в рамках 33-го туру вдома Хетафе 1-3, вони вже вилітають. Даний поєдинок команда провела вдало, по крайній мірі за грою, а от оборона, як завжди, була дирявою, помилялися голкіпер та захисники, як наслідок Хетафе вдалося забити цілих 3 голи. Дублем відзначається Грінвуд, разок Мата. До речі, поєдинок завершувався мало того, що вилученням за неспортивну поведінку Вієра, так ще й свистом трибун. Ось так вони проважали своїх улюбленців до Сегунди.
Ну і в чемпіонаті Італії серія вилітає Салернітана. В лютому місяці керівництво команди звільнило тодішнього головного тренера Філіппо Інзагі. З того часу клуб так жодного матчу і не виграв. Як на мене, це була помилка босів команди. В рамках 34-го туру Салернітана грала на виїзді проти ще одного з претендентів на виліт команди Фрозінонне, тобто фактично матч був за 6 балів, і Салернітана його програла розгромно 0-3. Господарі класно провели перший тайм, забили два м'ячі, Суле з пенальті та гол від Брешіані. Ну а в другому таймі уже діяли по рахунку. Гості ж намагалися діяти активно, але так жодного удару в ствір і не завдали. Ну а на 85-й хвилині була поставлена крапка, забиває Зортеа 3-0. Фрозіноне поки що живе, а от Салернітана за 4 тури до завершення уже не має шансів на виживання. Ну і на першій чемпіонській сходинці в нас сьогодні французька Ліга 1, яка отримала нового старого чемпіона. Чемпіоном всієї Франції стає Парі Сен-Жермен, здобуваючи третій титул поспіль. Ну тут нічого несподівано, все прогнозовано, щоправда, не все так однозначно, тому що Парі Сен-Жермен, граючи свій матч 31-го туру, не виграв у одного з аутсайдерів Гавра, зігравши 3-3. Це при тому, що Гавр, одна з найгірших атак чемпіонату, умудрилася забити 3 голи на Парк де Пренс. Ну, щоправда, відзначимо, що в воротах ПСЖ стояв не Доннарумма, а Навас. Ну, а сам ПСЖ готувався, нагадаю, до Ліги чемпіонів. В таких ситуаціях він любить і вміє втрачати очки в матчах з аутсайдерами. Ще до 78-ї хвилини ПСЖ горів 1-3. За Гавр у першому таймі забивають Опері та ветеран Аю, ну а в другому з пенальті Туре. Ще в перерві вийшов рятувати клуб Мбаппе, але не він став героєм, а Гонсалу Рамош, що вийшов трішки пізніше. Спочатку на 78-й хвилині він віддає результативну передачу на Хакімі 2-3, ну а на п'ятій компенсованій класно діє на другому поверсі і забиває сам 3-3. Щоправда, цієї нічиєї для ПСЖ було мало, але допоміг Монако, що програв свій матч туру 2-3 Ліону, хоч і вийшов вперед уже на першій хвилині. Тож за три тури до завершення чемпіонату Париж уже недосяжний для конкурентів. Ще раз нагадаю, третє поспіль чемпіонство. Ну і особливо приємно за Луїса Енріке, який в першому своєму сезоні відразу здобуває чемпіонський титул. Задача мінімум, як то кажуть, виконана, але ж не будемо забувати, що Париж буде грати у фіналі Кубка Франції, де буде зустрічатися з Ліоном. Ну і має хороші шанси на вихід до фіналу Ліги чемпіонів, в якому, можливо, буде грати уже за Кубок чемпіонів. Ну що ж, ось таку п'ятірочку я вам сьогодні підготував. Якщо відео сподобалось, підтримайте його та канал лайком. Якщо дуже сподобалось, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночки, аби не пропускати вихід наступних відео. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре.